І так, друга частина. Вибачте, що не зняла за першу. Все, обзор. У нас лишилось два журнальчика. Капець, я вже знімаю, певно, не пам'ятаю, який дубль, просто я поставила зарядку, зарядки вона погано дуже знімає, вона перериває дуже часто. От вже зняла зарядки. Що у нас до зарядки вже десь, коротше, вже в 7 годин. Написано, дуже довго заряджається, потім я у нас була в час пушком, потім мама взяла, забрала і треба було дещо зробити. В общем-то, давайте знімати. Номер 5. Ось такий ось самольотик. І ось. Такий от. Гарненький. Давайте далі. І так, давайте подивимося. І так, я в ссылці в описанні скину ссылку на свою сторінку ВК. Там є альбом «Зоопарк», і там можете бачити фотографії лами, розумієте, зоопарку. І для тих, хто дуже любить пити, скину ссылку на свою сторінку в Однокласниках. Давайте далі. А я тих маленький шукати, скину ссылку ще й на альбом. І так, тут у нас сканворд. У мене вийшло з конверту слово «вітрильник». Я усі слова тут запомнила, не переживайте. Далі. 36 нічні, звичайно, вийшло навчання, але оскільки у нас зараз канікули, то й вчитися не треба. І так, тут у нас все про піратів. Як бачите, всі головоломки. От, піратські пригоди. Король піратів. Я ще його не відгадала. Це вже цілий місяць прийшов. І полювання за скарбами. Давайте далі. І так, реготалки. Сила волі. Доню, прокидайся, час до школи. Не хочу, прокидайся, невже у тебе немає сили волі? Є, матусю, є, але вона ще спить. Бабусю, а чому ти не купуєш собі цукерків? Ох, внучку, у мене вже зубів нема. Нічого страшного, у мене зуби є. Оголошення для собаки. Дмитрику, чому ти такий засмучений? Мій собака загубився. А ти напиши оголошення про зникнення. Та хіба ж собаки вміють? Та хіба ж собаки вміють читати? За братика не цупу. Миколко, чому ти так швидко не минаєш цукерки? Забув, що в тебе ще й молодший братик є? Звичайно, не забув, тому й поспішаю. Вихід знайдемо. Діти, уявіть собі, що ви пливете у човні. І раптом у човні утвориться дірочка. Як ви будете рятуватися? Нічого страшного, Надія Іванівна. Ми проб'ємо у човні ще одну дірку, щоб вода через неї витікала. Мама все знає. Тату, підкажи, де є гора Еверест. Ніяк не можу її знайти. Доню, запитай краще у мами. Це вона увесь час перекладає все з одного місця на інше. Далі дивимося, цікава наука. Тут як тут просто листочка паперу, зошитом зробити, таку тоненьку, зробити таку штуку, таку.
Можна зробити таку дірку, в яку пролізе цілих дві людини одразу. Так, далі Kings of Sports, види спорту. Тут, як ви розумієте, англійські кросворди. Веселі та смішні. Із далекої мандрівки пристрибала білка. Усіх пробує, кусає, свій горіх вона шукає. Я мишка шкряботушка, у мене кумедні вушка. Пошкребуся тут і там, кішці спокою не дам. Маленький тигриня, муркочу, мов кошеня. Коли рахує хтось мені, усі смужки нас. Хоч малий я ще козак, твої вус та великий весельчак, свої вуса закручу і на вечерю проковтну. Вмію ставити я банки, лікувати подряпини й ранки, а лагідним добрим словом будь-кого зроблю здоровим. Щоб піратом смішним стати, велике вусо треба мати. Та я зовсім не сумую, якщо треба, вусо намалюю. Такі прикольні вуса. У нас про пошуки загублених скарбів, про ті скарби, які ще залишилися на землі. Далі оригамі піратський човен. До речі, я отаке от оригамі зробила і подарувала своїм братикові на день народження. Ось таке от. Ось таке гарне оригамі виходить. Я вам зараз покажу. Що можна показати вам, якщо вам так це все інтересно. Я знову вирізала з паперу квадрат, що за кадром, звичайно. Так, зараз ми будемо робити оригамі піратський човен для тих, хто мені не вірить. І так, зігнути фігару по діагоналі. Це розігнути назад. Казала, в першій частині робити це все одною рукою дуже тяжко. Але, чекайте, я попробую це все зробити, але це, якщо чесно, дуже тяжко. Тому що одною рукою. Ну, я попробуйте зробити щось одною рукою. Це все одно, що я знімаю не обзор, о, що журнала, а челендж. Чекай, мишка. А челендж. Чекайте. А челендж без одної руки. Ну, одною рукою знімаю все, що я роблю. Ну, я ще дивлюся на те, що я роблю, і на те, що видно вам це в камеру. Ось такий от у нас квадратик получився. Далі зігнути всі чотири сторони квадрата до середини. <laughs> Як тут от квадрат получається, ну, зігнути всі чотири сторони до середини. Взагалі-то позиції у мене повинен був получитися ромб. Бачите? Ой, тут дивіться. Ага, спочатку треба було зігнути отак. О, дивіться. Ось так. Я зігнула. Далі. Низ доверху. Я зігнула. Ось, ось такий от квадратик. Чого у них получився ромб, я не розумію.
А, тут просто по ромбові треба так от зігнути, щоб получився ромб. Ось як це? Получається такий ромбік. Далі, згни бокові сторони фігури до середини. Давайте якось спробуємо це зробити. А, ми робимо такий от квадрат і згинаємо бокові сторони до середини. Я надіюсь, вам видно, як я це все роблю, але якщо чесно, то однією рукою це робити дуже складно. Може, мені треба зробити челендж без одної руки? Якщо ви хочете, щоб я зняла челендж без одної руки, то, будь ласка, ставте пальці вверх. То поставте отакий от гарненький палець вверх. Ось такий маленький пальчик вверх і напишіть про це в коментах. Далі зігни фігуру навпіл та розігни назад. Якщо чесно, то це робити оригамі не так то вже легко, як вам здається. Особливо однією рукою. Розігни назад. Зігни верхню і нижню сторони до середини. Десь спробуємо це все зробити. Це все діло попробуємо зараз якось зробити. Ось так от зігнули верхню і нижню сторону до середини. Ось так от. О, є, получилось, зігнув. Далі зігни вниз внутрішні нижні кути та розігни назад, утворюючи складки. Це як так, ось що таке, ну-ка. Ми як це робити, у нас вийшло от такий от двойний кораблик. Далі розкрий передню кишеньку та обережно витягни назовні ось цей внутрішній трикутничок. Зараз свій не гнать, давайте я зараз кадром все зроблю. Я зрозуміла, як це далі написано: зігни передній трикутник навпіл зліва направо. Я теж не розумію, певно, я дуже багато виріжу. Я розібралася, як це робити, трошечки погано. Далі, що там написано? Опусти праве вітрило кораблика вниз і підніми опущений трикутник вгору по вказаній осі лінії. Ось так от, просунь нижню сторону вітрила в середину човна. Я теж не знаю, як це робити, зараз попробую. У мене вийшло, почекайте, спробуємо поставити, отак от. Скрити і поставити наш <laughs> човник. От. От, так зараз ми зберемо вітрила. Так прикольний човник у мене получився. Ой, <laughs> я погано дуже видно вам. Хто скаже, що я там рукожоп, там не можу нормально човен скласти. То спробуйте самі і пришліть мені фото в коменти. Подивимося, чи ви тут не рукожопи. Давайте далі підемо. І так, лабіринт. Таня ще не пройшов. І ще програмка. Я її ще теж не розгадала з мамою. Рятуночок і таємна записка шпигуна, я її вже зробила. То можна зробити, просто потрібно ось це все розшліфувати в зошиті. Ось так от всього тут.
6 сантиметрів, тобто 12 клітинок. Потім ви так от розшифровуєте на квадратики. По 1 сантиметр кожну. Дивитесь ось це от. От тут можете поставити на паузу. І оце можете передрукувати. Ось зараз я вам покажу так от перший рядок, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І, звичайно ж, це можете надрукувати. І ось приблизно до цього і розшифрувати самі. Ну, тоді далі не читати, то що я вам... Тоді далі не дивіться, то що я вам прочитаю, що в мене вийшло. Золото добувають із землі, а знання з книжок. Так нам вийшло. І що у наступному номері? У наступному номері. Навіщо лосям великі роги і як з'явилися цукерки? Тобто ось цей наступний номер, шостий, сьомий. Тобто в липні мені номер приносити не будуть. Про це було написано у погоді передплати, щось типу того. Бачите, тут вже не є морозиво, він в тропіках, на морі, смайлик наш. Адже літо почалося літо. Давайте подивимося. І так, рогатик на літо. Тут про лосів і цих, і оленів. Я вже прочитати встигла, поки телефон заряджається. Далі розвиваємо увагу, де я тут вже все передивився. І сканворд. У мене вийшло мистецтво. Хто знає, от, велика ящірка, тут можете сказати, я попробую сама розгадати. Ну, добре, якщо хочете, напишіть в коментарі, що це таке велика ящірка. Якщо хочете знати, динозавр не підходить. Далі губи і рот. Усмішка тут теж не підходить, тому можете зацінити. І українська народна казка, третя буква К, шоста І, і всього 9 букв. І, певно, всі повинні знати, я не дивилася мультфільм Мауглі, того скажіть, як там звали шакала. Тому що я не знаю. Як далі? Як зберегти насіння притчу, тобто знову ж таки про короля, про трьох синів, які дали завдання і таке інше. Міркувалки. Тут у нас ребус про з'єднай та роз'єднай, знайди та з'єднай половини риб, зростає в порядку зі звук на рибську ключове слово. Ось у нас таке от головоломка з датами. Тут у нас вийшло згаяного часу не наздоженеш. Далі, обведи кольором фломастером лише тих ліній, яких стрілки на обох кінцях однакові. Тоді з намальованими лініях утвориться літери. Прочитай слово, напиши в талончик. Можна спробувати, але мені щось ліньки. Добре, далі реготалки. Зараз я вам їх прочитаю. Так, реготалки. У зоопарку. Директоре, переселіть мене, будь ласка, у іншу клітку. Чому, мавпочко? Бо я спати зовсім не можу. Зліва від мене живе заєць, який увесь день Анекдоти розказує, а справа жираф, який регоче усю ніч. Далі надокучливий артист. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Як шкода, Мурко, що тебе по телевізору не показують. Я в захваті, Мишко. Невже тобі так подобається мій спів? Ні, просто телевізор хоча б вимкнути можна. Сміливий заєць. Доброго дня, Вовчику. Ти, мабуть, втомився дуже? Вирішив відпочити? Ні, зайцю, просто лапа у капкані застряла. У, страховисько сіре, розвалився тут на всю галявину. У лісовому кафе. Любі гості, раді вас вітати у нашому кафе. Що бажаєте їсти на обід? Я б з радістю посмакував великою морквиною і капустою під сметанним соусом. А я офіціант, якби хотів їсти, то зайця б вже тут давно не було. І так далі, цікава наука. Тобто, як зробити так, щоб вода ось через ліку не текла зовсім. Щоб вода через ліку зовсім не текла. Давайте далі. The Sea World, морський світ, цього я ще не читала, тому я ще не робила ці англійські роботи. Тобто, завдання, здається, вже гарненько тут все поз'єднано. Давайте далі. І так, веселі та смішні. Це я вже читала. Зараз вам щось прочитаю. І так, перше. Модну зачіску зроблю, стильний капелюх вдягну, тож не буду сумувати, піду дівчат я підкоряти. Носорога не боюся, з ним я радо обіймуся. Хоч великий ріг він має, та мене це не лякає. Я пантера, велика кішка, в моїх очах завжди усмішка. Усмішка. Та мені не скажеш брись, кігті випущу, тож стережись. Сукню мамину я взяла, з неї ножницями повирізала, помідори, сир, гриби і ковбасу. З усього цього піцу я спечу, буде від радості мама стрибати, що обід не треба готувати. І от таке от чудо неї піца. Знаєте, як в Лалулупсі прям. Яскраву перуку я одягну і перехожих звеселяти піду, щоб не було печалі та журби, і веселий сміх лунав навкруги. Ми, дівчатка, дві сестрички, самі ростом невеличкі, скільки маємо чудові, гарні різнокольорові. Мишка для допитливих. Тут солодка історія з Єгипту. Ага. Це цікаво. Давайте зараз прочитаю, це цікаво. О, тому що я ні, читала, але зараз я вам прочитаю. У римлян на весіллі наречений кидав у натовп гостей жменю цукерок. Вона зараз теж так кидається, вже була на такому весіллі. Вважається, що той, хто впіймає хоч один смаколик, чекає велике щастя. Тому часто на римських весіллях гості влаштовували великі бійки, адже кожен хотів отримати солодкий цукерок і ліки від усіх хвороб. Далі кросворд, я його ще не догадала.
Оригамі бабка, я його ще не пробувала робити. А зараз я не буду робити, тому що я вже вкотре переконалася, що робити щось однією рукою дуже тяжко. Далі лабіринт. Я ще його не пройшов. Шифрограмка. Я дуже люблю. Це я, звичайно, їх розгадую і можливо, не знаю, мені щось не хочеться сьогодні нічого розгадувати, якийсь настрій поганий, щось таке. Далі ігровий талончик. Тут вже є записане перше завдання, яке я вже відгадала. І не саме поміркуй. Тут Даня вже дещо пописав. І так, у наступному номері, тобто вже в серпні, тобто у моєму тобто моєму обзорові журналу «Смайлик» за друге півріччя ви побачите ось таке. Навіщо бурундукові великі щоки і як літають на повітряній кулі. Пока-пока! Пока-пока всім. Ставте великі, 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 великі пальці вверх. Підписуйтесь на мій канал і дивіться мої інші відео, тому що мені якось неудобно, коли дивляться якесь одне відео, а всі остальні відео зовсім не дивляться. Ну, так, що якщо ви дивитесь першу, другу частину, то подивіться ще першу частину, щоб знайти весь хід історії. Ну, або якщо подивитися першу частину, то подивіться ще другу. Це ж розумно, правда ж? Ну добре, bye-bye. До наступних зустрічей. Па-па! І не забудьте подивитися описання, у якому ви побачите ссылки на мою сторінку ВКонтакті і Однокласниках. Па-па!